1, 2, 3, 4.
Привіт! Блогерка Анна Алхім ображає мешканців Західної України, а Світлану Лободу знову захейтили за спілкування з біженцями. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Блогерка Анна Алхім образила жителів Західної України. На особистій сторінці в Інстаграм, яка зараз приватна, блогерка опублікувала сторіс, в якій обізвала жителів західних областей України, далі цитую, заводом дебілів. Саме так Анна висловилася про мешканців Рівенщини, Тернопільщини, Хмельниччини, Львівщини, Волині та Закарпаття. Алхім не сподобалось, що в цих регіонах люди розмовляють українською мовою і можуть вимагати це від гостей. А ще Аня каже, що у неї є друзі в Ужгороді, і там такого немає. І ще Аня говорить, що не шкодує про свою позицію і про такі думки. Ви знаєте, я дуже добре ставлюсь до Ані, але зараз хочу ось що сказати. Ань, я вважаю, що це вже занадто. Ти тупо хайпуєш на мовному питанні. І я працюю в ефірі Люкс ФМ, і до нас дзвонять мешканці різних міст. І коли я чую, що в Харкові, в Запоріжжі, Кривому Розі люди спілкуються або намагаються спілкуватися українською мовою, то я радію з цього. Якщо тобі так ненависна українська мова, то спілкуйся будь-якою. Але нести це в маси, як публічна людина, це, я вважаю, повна крінжатіна. Я вважаю, що ти своїми висловами зіштовхуєш людей замість того, щоб об'єднати. І для мене бачити таку поведінку публічної людини – це справді дивно. Ти хороша дівчина, і українська мова у тебе хороша, адже зі мною ти часто спілкуєшся саме українською мовою, але в публічному просторі у тебе якийсь дивний принцип ображеної дівчинки. От, друзі, що ви думаєте з цього приводу? Хочеться побачити ваш коментар під цим випуском. Даша Квіткова через суд ділить майно з Микитою Добриніним. Нерухомість колишні закохані придбали після весілля, тож воно спільне. І у соцмережах Даша Квіткова підтвердила, що пара досі судиться. Крім того, зіркова пара вирішила продати будинок під Києвом, який вони купили після весілля. Але давайте тут маленьке уточнення. Справа в тому, що коли пара розлучається і у цієї пари є спільна дитина, то їм по-любому потрібно звертатись до суду. Тому, власне, ми з колишньою дружиною вже майже 3 роки не розлучаємося, бо на ці судові справи тупо немає часу. Тому я думаю, що драматизувати і додумувати, що у Квіткової і Добриніна погані стосунки, ми з вами точно не будемо. У мене на каналі вийшло нове інтерв'ю з олімпійською чемпіонкою і гімнасткою Ганною Різатдіновою. У випуску «Слава Плюс» ми говорили і про життя в Іспанії, і скільки потрібно грошей на це життя. А Ганна каже, що в середньому це 2000 євро.
Про корупцію поговорили і про російську мафію в художній гімнастиці. А ще про те, що за ці 1,5 роки Ганна не змогла зберегти стосунки на відстані зі своїм хлопцем, і вони, на жаль, розійшлися. А Різатдінова кримчанка, я спитався, чи радіє вона бавовні в Криму, і спортсменка запевняє, що багато жителів півострова чекають на Україну. Ну і повний випуск інтерв'ю у мене на каналі, ну а посилання є в описі цього відео. Заходьте і не забудьте підписатись на канал. І знову скандал зі Світланою Лободою. Справа в тому, що 9 липня Світлана Лобода відвідала центр гуманітарної допомоги у Варшаві, де сьогодні проживає понад 600 українців. Втім, реакція людей на виконавицю була неоднозначною. Деякі демонстративно йшли з виступу, однак інші аплодували та підтримували співачку. Своєю чергою Лобода зазначила, що її дуже зворушили історії, якими з нею в той день поділилися українці. Світлана про це навіть написала пост в Інстаграм. Але на зустрічі також була кореспондентка проекту «Радіо Свобода». І відтак журналістка поділилася реакцією мешканців центру на виконавицю. І вона каже, що частина людей, побачивши Світлану, просто демонстративно йшла. Одна з глядачок навіть взагалі вважала, що Лобода маніпулює на таких заходах. Хоча, коли у Світлани запитали про можливість виступів в Росії, то співачка ствердно сказала, що це точно неможливо. А ще на запитання, хто Путін, вона відповіла, що він не людина. І знову, друзі, думки розділилися. Мені здається, що хейтерів у Лободи точно поменшало, але вони ще є, ну і 100% будуть, так? Якщо ви хейтер Лободи, то, будь ласка, напишіть, за що ви досі її хейтите. Справді цікаво. Чекаю. Жертвами ракетного удару параші по Запоріжжю 9 серпня стали дві молоді музикантки. За годину до прильоту в Запоріжжя вони збирали кошти на ЗСУ. Це Світлана Семейкіна і Христина Спіцина. Ці дві красуні, вони вуличні музикантки. А це відео, як за годину до прильоту ці дівчата виступають на площі. Шлях дівчат розпочався із сольних виступів Христини та гри Світлани в гурті «Діамант». Після цього вони почали грати спільно, утворивши дует Similar Girls та стали учасницями кавер-гурту Gems. Але, на жаль, більше ми не почуємо їхній спів, адже гниди просто так забрали у них життя. Реперка Альона Альона відреагувала на скандал з Володимиром Остапчуком, Позитивом і Буше про вигляд дівчат. Альона Альона розмістила ось цю фотографію і написала: «Я, напевно, на 9 з 10. Хоч ноги і піся у мене блищать без волосся, зате живіт трохи стерчить і не дає вам це побачити». <laughs> Відома акторка і зірка дизель-шоу Вікторія Булітко підхопила небезпечну хворобу. У артистки діагностували хворобу Лайма через місяць після того, як її вкусив кліщ. Як розповіла гумористка, місяць тому вона з друзями відпочивала на Закарпатті, і коли вона з Євгеном Сморигіним пішла по гриби, то десь у цей момент її вкусив кліщ. Тоді артистка викликала швидку, аби лікарі цього паразита дістали. Після цього друзі наполегливо просили здати Булітко кров на аналізи, але дівчина поставилася до цього легковажно. Вікторія пояснила, що почувала себе добре, тому не бачила сенсу здавати аналізи. Врешті наполегливість друзів взяла гору, і Булітко відвідала лабораторію. Втім, аналізи нічого поганого не показали і були в нормі. Артистка звернулася до дерматолога, оскільки з'явилися плямки на тілі, і вони все частіше почали з'являтися на руках, на ногах. І лікар відправив Вікторію здати, розгорнути аналіз на бореліоз. А це, власне, хвороба Лайма. І аналізи показали, що Булітко справді заразилася цією хворобою. Тепер, як каже акторка, вона лікуватиметься і їй належить пройти 28-денний курс антибіотиків. Співачка Ріана вдруге стала мамою. Про поповнення в родині журналістам повідомило близьке оточення пари і каже, що Ріана народила дівчинку. Ну а також друзі Ріани і її чоловіка, репера Асап Рокі, вони кажуть, що донечка дуже схожа на свою зіркову маму. Ну і друзі пари стверджують, що пологи виконавиці минули успішно, і зараз вона разом з донечкою перебуває у своєму особняку в Лос-Анджелесі та відновлюється. А звання чмоня тижня цього разу отримує актор парашкінського серіалу «Універ» Віталій Гогунський. Цього дурачка не пустили до Грузії. Гогунський прилетів до країни, аби взяти участь в одному з телевізійних проєктів, проте артиста не випустили з аеропорту, завели літак під прикордонним конвоєм в аеропорту Тбілісі. Грузини – це справді любов. Ну і, до речі, з початком повномасштабного вторгнення Віталій Гогунський, який, до речі, родом з українського Кременчуга, він підтримав криваву політику плішивого діда. На одному з російських шоу Гогунський взагалі заявляв, що людям на Майдані Незалежності давали наркоту. Ну, він також не гребував цей дурник і поїздками на окуповані українські території, де 22-го року просто на фронті розважав російських загарбників і тепер отримує по заслугах. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Ну а минулий випуск і інтерв'ю Слава Плюс з Ганною Різатдіновою дивіться ось тут через 3, 2, 1.